Всім доброго понедільного ранку. Я от зараз купив сумку. Як вона називається? Термосумка. Хочу деякі ліки відправити хлопцям, щоб вони не спортились, не дай Бог, в жарі. Я би хотів сьогодні привітати з 1 вересням наших діточок, наших школярів. Сам колись був школьником, знаю, що це таке. Це віддільне ОПГ <laughs> під назвою школа. Насправді, знаєте, сьогоднішній день якось мені внушає довір'я і оптимізм в те, що все-таки Україні бути, це факт. Вопреки побажанням не існувати цій державі українцям, нації, як цього хочуть внутрішні вороги, зовнішні вороги. Сьогоднішній день говорить про те, що життя продовжується і наша держава, наша країна, не наша влада, не наші чиновники, вони ніхто, вони пыль, грязь під ногтями. Країна. Бідна країна, яка стільки вже терпить, стільки витерпіла. Все одно буде жити, все одно буде розвиватися, тому що в неї є майбутнє. І це майбутнє — це наші діти. І сьогоднішній день, 1 вересня, говорить про те, що це майбутнє освічене, свідоме, красиве, молоде, позитивне. У вишиванках навіть, от як зараз дитина пішла, бачите, у вишиваночки дитина пішла. І саме головне, не залякане. Як би нас не питались приструнить, запугать кнутом і пряником воспитувати. Давайте зробимо все для того, щоб наші діти жили краще, ніж ми. Бо свого життя я навіть ворогу не пожелаю. А нашим дітям тільки самого краще. Так що, сонечки, вас з 1 вересня. Не такі морози були, та в хаті не сралися, переживемо. Всіх з 1 вересня, з День знань. Знайте, думайте, володійте інформацією, і тільки тоді ви будете фундаментом нації.